Привітайте нас! Ми купили на хутір Пахарі ДБЖ, джерело безперебійного живлення, причому доволі потужне. Ось ця чорна коробочка, так, оце ось називається інвертор. Сам безперебійник цей, він двокомпонентний, це для здешевлення так потрібно. Ми хотіли мінімальний бюджет все-таки. Ось це інвертор, і він може видавати 1 кВт. Це дуже і дуже непогано. Розробка українська, розробник фірма з Дніпра, виготовлено, ну, на жаль, виготовлено в Китаї. Так, до нього в комплекті йде акумулятор. Власне, не в комплекті, можна акумулятор підібрати будь-який, практично будь-який, вони добре комплектуються, добре міняють одне одного. Да, ми обрали доволі потужний акумулятор 65 ампер-годин, причому він також сучасний, він дозволений до використання у житлових приміщеннях. Він має герметичний корпус, гелевий, і саме тому безпечний для людини. Ось так. Потужна така штука. Ось, а інвертор, послухайте його роботу, чуєте цей легенький-легенький шум. Як комп'ютер десь, як кулер від комп'ютера гуде він. Ось, власне, і весь клопіт від нього. А наш головний клопіт – це, звичайно, російські окупанти. Рідкісна сволота наші сусіди, що вам сказати? Щоб їм повилазило.